Причини безпліддя. Перед тим, ніж говорити про те, чому не настає вагітність, треба розібратись з термінологією. Що таке безпліддя? Коли в парі протягом одного року регулярного статевого життя не настає вагітність, це називається безпліддям. На жаль, зараз в Україні кожна шоста пара звертається на консультацію до репродуктолога. Якщо говорити про головні фактори настання вагітності, то це, по-перше, сперма чоловіка. Тобто це кількість сперматозоїдів. Для успішного природнього зачаття має бути хоча б 15 мільйонів сперматозоїдів в одному мілілітрі. З них хоча б 40% мають бути активно рухливими та тільки 4% морфологічно правильними, тобто правильними по будові. Матковий фактор. А матка – це орган, який в майбутньому буде виношувати вагітність. Тобто, якщо там є щось, що деформує порожнину матки, це, звісно, може ускладнювати і процеси імплантації, і процес виношування вагітності. Наприклад, наявність поліпів, наявність синехій, якихось крупних фіброматозних вузлів, патології шийки матки, коли в жінки була в майбутньому хірургічне втручання. Це може бути яєчниковий фактор. Що саме мається на увазі? Це і фактор оваріального резерву, і правильна гормональна регуляція жіночого менструального циклу, тобто чи відбувається овуляція. А також це можуть бути новоутворення, які заважають настанню вагітності. Наприклад, ми часто, коли бачимо великі ендометріоми в яєчниках, це, звісно, погіршує репродуктивну функцію. Далі йдуть маткові труби, тобто трубний фактор вагітності. Нас цікавить тут і будова труби, і функціональна функція, тобто яку перистальтику вона має, і те, що ми бачимо навколо маткових труб, перитоніальний фактор саме. Це або масивний злуковий процес, або багато вогнищ ендометріозу. Все це ми можемо побачити, провівши діагностичну лапароскопію, яка вважається золотим стандартом діагностики прохідності маткових труб. Ми не тільки діагностуємо проблему, а одразу в той самий момент можемо покращити стан. Окремо виділяють групу імунологічного безпліддя. Це коли є наявність антиспермальних антитіл в цервікальної слизі або в еякуляті ж, звісно, і вони заважають сперматозоїдам і рухатися в напрямку до яйцеклітини, і запліднювати, відповідно, цю яйцеклітину. Ідіопатичне безпліддя – здорова жінка, здоровий чоловік, наче зробили всі обстеження і фактор неясний. І тут ми кажемо про безпліддя неясного генезу. Але треба пам'ятати такий факт, що після 35 років наші статеві клітини, на жаль, втрачають свою якість. В них з'являється більше анеуплоїдій, тому про це також треба пам'ятати.